Сьогодні я спілкуюся з лідером партії «Свобода» Олегом Тягнибоком. Добрий вечір. Пане Олеже, в Європі назвали події на Майдані українською європейською революцією. Чим вона повинна закінчитися?
Нашою спільною перемогою. А наша спільна перемога – це нова влада і нова європейська держава. І ви знаєте, зараз вже є відчуття, що ми психологічно змінюємося. Можливо, ми ще не досягнули того, що ми вимагаємо, але вже психологічно є інша зовсім Україна. Дійсно, протягом останніх кількох днів дуже багато послів європейських і світових держав, а також міністрів закордонних справ, користуючись тим, що в Україні відбуваються різні заходи О Б С Є, вони відвідують Майдан, і вони не бояться сюди прийти і на наших зустрічах солідаризуються з українським народом в боротьбі за права людини і за демократію. Так само є дуже багато вже офіційних звернень від європейських і світових очільників, які засуджують використання сили тут на Майдані Незалежності. Саме тому, проводячи з ними перемовини, ми їм чітко говоримо, які в нас сьогодні є вимоги перед українською владою. В першу чергу ми вимагаємо відставки уряду, який з однієї сторони не підписав договору про євроасоціацію, а з іншої сторони використав силу проти мирних мешканців. Ми повідомляємо, інформуємо європейських політиків, що ми вимагаємо кримінального провадження, кримінальних справ проти тих очільників Міністерства внутрішніх справ, які давали накази, а також тих, які виконували накази по побиттю мирних демонстрантів. Ну і звісно, що потрібно рятувати і звільняти усіх, хто був затриманий. Буквально ми зараз з вами спілкуємося, і щойно завершився Шевченківський районний суд, який вкотре вже як за копіркою знов дав Андрію Відзинзі, оцей один з лідерів дорожнього патрулю, два місяці тюрми. Причому, як його вчора затримували, то таке враження, що це вже тридцять сьомий рік настає. Хлопці приїхали на заправку біля, біля Дружби народів, вибігли з автобуса якісь невідомі, які потім з'ясувалися міліціонери, мішки на голову, побили там добряче хлопців, завезли відповідно в міліцію, потім перевезли в ізолятор. Ну, такі речі потрібно призупиняти. Крім того, ми вважаємо, що має бути повне перезавантаження влади, мають бути нові вибори, як президента, так і парламенту, але за іншим законом.
Але який механізм, як добитися нових виборів?
О, як добитися нових виборів? Ото, що ми зараз робимо, оце є тиск блокування влади. Треба владі створювати нестерпні умови. І чим більше ми розширюємо нашу географію, чим більше на місцях ідуть протести. От, зокрема, дуже позитивний момент, що сьогодні в Тернополі обласна рада не тільки відставку губернатора проголосувала, але й перебрала повноваження місцевої адміністрації, створивши виконкоми. Тобто іде фактично е, тиск громадськості на ту владу, який рано чи пізно заставить ту владу враховувати інтереси людей. Тобто політична криза. Це, до речі, не парламентська криза.
Що намагаються десь там в парламенті якісь перемовини вести. Це є вже загальноукраїнська політична криза. Це не протистояння, наприклад, нас, опозиції, і Януковича. Це сьогодні протистояння народу, українського суспільства і от цієї влади, цієї верхівки. Отже, цей тиск, то блокування, активність людей, воно, власне, рано чи пізно спричинить до того, що та влада вимушена буде піти на компроміс. А компроміс буде в тому, що я кажу: відставка уряду, давайте швиденько нові вибори, новий закон про вибори. Бо для чого нам проводити нові вибори, якщо знову будуть фальсифікувати і маніпулювати на тих виборах? І через перезавантаження влади ми будемо мати інше суспільство. До речі, якраз і держави народжуються в такому протистоянні.
Колишній глава адміністрації президента Кучми Віктор Медведчук сьогодні назвав дії, те, що відбувається на заході України, початком сепаратизму. Відреагуйте.
Ну, бачите, Медведчук сьогодні виконує абсолютно відверто російський сценарій тут в Україні. Хоча він не має ніяких посад, але, наскільки нам відомо, він безпосередньо втручається в ухвалення рішення там на Банковій. Зрозуміло, що для Росії сьогодні є вигідні оті провокації, які відбуваються тут. Росії якраз вигідна кров, Росії вигідно протистояння, Росії вигідно розділити Україну. Один з варіантів російського сценарію тут в Україні – завершити цю революцію, це протистояння, протистояння е, розривом України, тобто створенням двох держав. Нам треба того не допустити. Тому ми маємо тримати свою чітку лінію, чітку позицію, чіткі наші вимоги до влади, чіткий план дій і ні в якому випадку не допустити отих е, кремлівських провокацій.
Як опозиція може захистити невинних людей? Ми бачили, що відбулося в неділю, коли група провокаторів штурмувала адміністрацію президента, і тоді е, були арештовані і затримані ряд невинних людей, серед яких і скульптор, і журналісти, і багато інших. Е, повідомте тоді, що буде робити опозиція цієї неділі, адже ви знову закликаєте людей на мітинг.
Я можу сказати, що, і буду відверто говорити, бо не, не збираюся тут е, загортати в папірчики кольорові. Е, насправді гарантії ніхто не дає. Ми виходимо на вулицю і ми всі розуміємо, що кожного з нас може очікувати небезпека. Але вийшовши на вулицю і протестуючи, і борючись за свої права, ну, ми розуміємо, що не тільки ризикуємо, але оцей наш ризик рано чи пізно буде виправданий. Ті люди, які стоять на Майдані, це є герої. Це є герої сьогоднішнього дня. Що стосується минулої неділі і Банкової, це була типова класична провокація з застосуванням тітушок. Тобто вже є відео, коли невідомо звідки під супроводом міліції появився там оцей е, грейдер, е, спеціальна техніка. До речі, аналогічно, як вісімнадцятого травня, невідомо як тут в центрі столиці появився бронетранспортер, який чинив провокації. Тітушки вийшли за спин Беркуту, які їх пропустили.
Зімітували нібито захоплення адміністрації президента, що дало право Беркуту застосовувати спеціальні е, свої, е, скажімо так, облаштунки, палки і таке інше. І вони пішли на мирних людей. І дійсно вони почали хапати тих, які є невинні, які мирно просто йшли, скажімо, брати участь тут на заходах е, на Майдані Незалежності. Інша справа, що ця народна самооборона, яку ми тут вже організували, протягом кожного дня виловлює провокаторів тітушок. В тому числі таких тітушок ловили й в неділю. Наприклад, біля київської адміністрації, коли вони провокаційно лупили вікна, били вікна, ми їх здавали в міліцію, а міліція буквально швидко їх відпускала. Тобто це ще раз говорить, що це наперед були сплановані провокації, але ми все одно фіксуємо тих, хто є затриманий нами, і тих міліціонерів, яким ми передавали їх. До речі, дуже багато тих тітушок сьогодні мають посвідчення працівників Міністерства внутрішніх справ. Це теж є, скажімо, одна з технологій, яка використовує влада. Але якщо ми їх будемо боятися, якщо ми відступимо, розумієте, все, все пропаде. Зараз люди мають розуміти, або ми їх, або вони нас. Влада вже починає тріщати. Ми маємо таку інформацію, вони хитаються.
Але моє запитання, чи будете ви, як народні обранці, як зрештою ви кажете, що є загони самооборони, чи будете ви очіплювати адміністративні будівлі, аби не допустити провокацій?
Звісно, що ми будемо робити всі кроки для того, щоб не допустити провокації, але зразу я хочу попередити, ми не є гарантовані від провокацій, бо провокації можуть бути абсолютно різними. Єдине, що можу сказати, усі наші опозиційні депутати будуть мобілізовані, власне, саме для того, щоб захищати людей, хоча насправді, знаєте, я е, народним депутатом ще обирався в дев'яносто восьмому році, тоді сила депутатського посвідчення була трошки іншою. Сьогодні не зважають на депутатів. Тоді, коли ми були, в тому числі і я був там на Банковій і намагався призупинити ті провокації, наприклад, в мене під ногами вибухнула ця граната, яку вони кидали. Олексій Кайда, депутат, до цього часу ходить з розбитою головою. Тільки недавно з лікарні вийшов Андрій Міщенко весь побитий. Тобто, що депутати, що е, прості громадяни, ми маємо зараз однакові права і ми однаково не захищені від провокацій. Але все одно депутат має йти в першій лаві. Це має підняти енергію і дух людей. Повірте, настрій людей є такий, що люди готові йти і стояти за нашу спільну справу.
Дякую. Олег Тягнибок, лідер партії «Свобода». Нагадаю, опозиція сьогодні заявила про те, що досі не можуть знайти тринадцять людей.